Йоу-йоу-йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Супер Лео Сокер, Мюнхен, Бемк, 4-2. Зараз ми їх всіх там розвалимо, цих жовтих чуваків. Ууу, жовтий чувак, сам собі забивай, ти красава. Ти красава, Сандро, ти красавчик. Вау. Мега Титан. Мега Титан. О, мені ще й да. А, ні, блін, це нам забили. Блін, я думав, він сам собі забив. Йоу, я провтикався. Йоу, я сильно провтикався. Дуже-дуже шкода. Дуже шкода. Блін, ох, я провтикався. Ще й нахвалю його стою. Так. Сюди, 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 швидше, швидше, швидше. Бемк. Ні, як? А як він це зробив? Ні, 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 ні. Фуф, туди. Ага. Ага. Блін. Ні, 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 ні. Блін, він забиває. Він забиває. Цей чувак оформлює дубль, поки ми зайшли. Це капець, блін. Краще б він сам собі забивав. Реально, краще б він собі забивав. Було б набагато, набагато краще. Бемк. Ну, 6-3 буде? Не буде, не буде, не буде, буде. Буде. Забивай, забивай, чувак. Ні, блін. Чувак, що ти накоїв? Що ти накоїв, блін, ну все, ну все. Вітаю з сьомим голом, чуваки. Вітаю вас. Що ти стоїш? Пішов. Пішов. Так. О, туди. Угу. Так. Атака, атака йде, атака йде. Сьомий гол в наші ворота залітав. Ну, що я вам скажу? Нічого. Нічого я вам не скажу, тому що нам забивають сьомий гол. А, ну, я так і хотів. Я так і хотів. Реально. Так. Угу. Так. Йо, я не забрав, я не забрав. О, наш красавчик, наш красава. Наш чувак, красавчик. Блін. Фу, давай, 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 давай. Бемк. Бемк. А, ага, все. Ну, в принципі, ми програли. Ну, там це було зрозуміло достатньо давно. Так, це було давно зрозуміло. Але, можливо, були якісь шанси, то цими шансами ми не скористалися. І зараз я голкіпер. Я допомагаю голкіперу. Так. Угу. Так.
Ні. Ні, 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 ні. Фуф, поки що так. Поки що так. Поки що все добре. Поки що все добре. Так, сюди, сюди. Ні. Фу. Хорош. Хоча б восьмий не пропустили. Хоча б реально восьмий ми не пропустились. Поки що ми не пропустили. Ага. Чувак. Чуду. А, все. Я не встиг, але, в принципі, і закінчився тайм. Дуже добре, я радий, що він закінчився, бо я не хочу більше такого сильного позору 7-2, тому полетіли далі. Так. Що в нас? Ну, вони там святкують, але ми ресетнемося. А, ні, ми не будемо ресетитись, щоб це бачить. Так, і що там? 15 тисяч, блін, 15 тисяч. Це довго, це дуже довго, чуваки. Так, бемк. Ага. Так. Фу, так, Вайтерал. Фуф, я зайшов, я зайшов. Я зайшов. Де той Сандра? Де той чувак? Але тут я його не бачу. І це добре. І це добре, що я його не бачу, її, його, не знаю, вибачайте, якщо що. Так. Я йду розвалювати. В них нема нападника. Я не бачу сильного голкіпера. Я ще не бачу голкіпера. Ні, я бачу голкіпера, на жаль. На жаль, я вже бачу голкіпера. Так. Ау. Дай мені пас. Дай мені пас, чувак. Оу, shit. Воу. Все. Так, а, він тут досі. Він досі тут, так? Так, він досі тут. Ага, блін, не попав, не попав. Так, це що таке? А це що таке? Це що таке? Не зрозумів. Йоу, тіпчик, може, ти мені даш пас? Ніфіга собі їх тут. Багатко, багатенько, багатенько, так. Фуф. Красавчик. Блін, я забрав м'яч, але, на жаль, не зміг нічого його зробити. Нам забивають тіпи. Зараз ми їм будемо намагатися помститись. Помститись. Так. Я думаю, ця помста буде дуже солодкою. Так, бемк. На наша ідеальна передачка зайшла. Бемк, гол асіст. Все, ми помстились. Ми помстились їм, але це ще дуже мало. Дуже мало. Треба далі. Треба далі. І більше, більше і більше. Так, ну голкіпер. Ні! Та ви що, чуваки?
Він оформлює дубль, він просто забиває з центра поля майже. Це прям капець. Це реально прям капець. Прям капець-капець. Вибач, я дуже погано передачу віддав. Дуже погано. Так, давай, перекидай. Ну. А. Тіпас, тіпас. Чуду. Давай, давай, давай. Ну, забивай. А. На жаль, не підхопив я м'ячик. Але ось тут. Зараз. Швидше. Швидше. Тіп. Швидше, швидше. Ні. Ні. 3-0. 3-1, вибачте. Ух ти, ю. Це дуже погано. Це дуже погано. І, до речі, нас голкіпер лівнув. Тому, можливо, нас зараз буде на одного нападничка менше. Але то не факт. Бемк. Там три наших. Три наших. На жаль, вони провтикуються. О, вони виправляються. І вони не проходять. Вони нікуди не проходять. Так, це ж наші? Це ж наші? Ні, це не наші. Це не наші. Так, ух ти, йо. Все. Це капець. 4-1. 4-1. Давайте подивимося. А, добре. Уф ти, блін, як же погано все. Як же реально все погано. Прям дуже погано все. Ну дуже. Так. Ту-ду. Так. О, наш чувак, наш чувак, наш чувак тащить. Не тащить. Він ще не тащить, він, я не знаю, що робив. А ще коли вчився футболу, я, звісно, також не класно, але, ну блін. Ну блін, ну тіпи. А, він сам собі забиває, походу. А, ну, добре. Підемо, подивимося, що тут. Так, нема нічого. Нема нічого у нас. 1-5, ми програємо. Я, може, піду в атацю. В атацю. Туду. Блін. О. Так. Ну, впритул, красава, він забиває. Він забиває. Я почав діяти сам. Самотужки. Ну, не самотужки, але я пройшов більшість нападників, і цей чувак прям підхопив мою передачу ідеально. От прям ідеально. Ідеал, реально. Чувак ідеальний для того, щоб виконувати ось такі прикольні штуки. А, ну все. 2, 6. Ні, не 6, не 6. Не 6, чуваки. Ні. Ну, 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 ну.
Красавчик, красавчик, красавчик. Все, я викинув. Фу, я викинув. І ми виходимо 2 в 1. Нападник, точніше, захисник дуже боїться нас. Дуже боїться нас, чесно. Ну. І що ти накоїв? І що ти накоїв, тіп? Тіп, що ти накоїв? Так. Ну. Ну. Забивай. Забивай. Красава! Красава! Фу, він дуже класно відіграв. Фу. До речі, ця інтрига дуже класна, дуже класна. Прям класно. Прям, прям класнюча. Але в нас щось зараз по всяким типам все погано. Я бачу, погано в нас по захисту. По захисту в нас дуже все погано. Чому? Тому що в нас голкіпер просто пропускає дуже легкий м'яч. Ну, добре, не добре. Так, тикс. Ага. Так. Оу. Shit. Shit, я провтикався, я дуже сильно провтикався. Так, ну, фух. Красавчик. Голкіпер хоч тут задефав. Хоч тут задефав. Але не зараз. Але не зараз. Він пропускає ще один. Він пропускає ще один. Уху-ху-ху-ху. Капець. Капець. Ну добре. Полетіли. Полетіли. Так, віддаємо одразу передачу. Не будемо ми нічого самі робити. О, давай. Бий, бий. А. Не забив. Не забив, тіп. Не забив. О, наше, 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 наше. Тіп. Тіп. Давай. Красав, ні. Ні. Фу. Ну. Все класно. Так. О, прям голкіпер. Прям ідеально в голкіпера. Так, це наші. Наші на підбиранні? Ні, не наші. Не наші вже. Наших обікрали, на жаль. Але я біжу. Але я побіг. О, розвивається класна атака. Розвивається дуже класна атака. Головне, головне, щоб ідеально. Ідеально. Вау. Вау. Тіп. Ні, ну ви уявляєте? Просто додайте нам трошки часу, трошечки часу нам дайте. Трошки. Це дуже мало треба. Дуже мало часу треба. Дуже. Так. Угу. Так. Ну, так.
Тюду. Гол. Все, я забиваю. Я, звісно, розумію, що ми нічого не зможемо зараз вдіяти. До речі, 30-й гол на цій позиції забивається. Нормально. В нас треба ще два голи забити. Це достатньо багато. Це достатньо багато. Це дуже багато, якщо чесно. Дуже, дуже. В нашій ситуації це дуже сильно багато, занадто, занадто багато, якщо чесно. Фу, але ну, ми хоч щось зробили. Ми хоч щось зробили. Я вам так скажу. Better luck, так, звісно. Провтикались? Так. Дуже сильно провтикались. Але головне, що ми майже витягнули ситуацію з 5-1. Ну, типу, це unreally ситуація. Ну, розумієте. Так, що тут? Що тут, що тут, що тут? Подивимося, які є команди. Які є команди? Ця червона команда Нормас. Манчестер Редс краще, ніж Берн, бо якщо ви уважно дивитесь мої відео, то ви знаєте, що Берн я не дуже люблю. Тому напишіть, будь ласка, в коментах, чи дивитесь ви уважно, чи ні. Чи гуляєте просто десь там, а відео просто грає. Тому давайте. Так. Головне, щоб ми зараз забрали бебку. Уфу. Фу-фу-фу-фу-фу, так. Тіп. Ну. Так. Чуду. Гол. Все, гол, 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 гол. Thanks. Thanks, team. Ух, який же я радий, який же ж я радий. Який я радий, який я радий, що ми забиваємо. Так. Не, типас. Не, типас, блін. Так. Блін, забирають, забирають. Ну, проходьте, проходьте, ні. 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 Блін, 1-1. 1-1, у нас голкіпер ще ну бас якийсь, я не знаю як. Чого нам треба, ну, щоб ви розуміли, якщо ви хочете бути гарним голкіпером, треба іноді кидатися прям на суперників, прям кидатись, знаєте. Ну все, я провтикався, я занадто довго тягнув. Все, в принципі, в нас один АФК шаруно. А, ні, не АФК. Він не АФК. Норм. Так. У, то тут дофіга наших. Вау. Так. Ну. Ну. Так.
Давай. Давай, ну дай мені вже пас. Дай мені пас. Ну все. Його забрали, його забрали, тепер я повинен наздоганяти цих двох чуваків, а їх ще неможливо наздогнати. Їх неможливо наздогнати, наш голкіпер нубить і пропускає другий гол. Добре, я провтикався в самій початку того, як ми забили. Тобто треба буде в наступний раз віддавати передачку. Оу. Все, нема передачки, нема передачки, нема нічого. Нема нічого. О, ти диви, навчився. Навчився дефати. Так, ну окей, я побіг. Я побіг. Так. Туду, гол. Все. Красава. Красава, все. Я оформлюю дубль. У нас 29 level, 32 голи. Класно. Ух, як же класно. Як же класно. Як же класно. Туду. Гол. Все, triple. Я виводжу нашу команду вперед. Я виводжу нашу команду вперед. Хет-трик. І це класно. Хет-трик клас. Полетіли далі. Так, тіп. Тіп. Ага, не дало. Не дало мені. Ну окей. Так. А де м'яч? Ага, бачу, де м'яч. Але мені не хочуть його віддавати, на жаль. Давайте напишемо, може, він не розуміє, що треба давати пас. Так. Ну. О, все. Все, кінти, все. Це програш. Ми, походу, на ще один м'яч. Ну, тобто, нам зрівнюють рахуночки. На жаль, це так. Ми нічого не зможемо з цим зробити, якщо ми не заб'ємо зараз гол. Якщо я зараз не провтикаюсь, точніше. Так. Ага. Ну все. Ще й асіст зараз дадуть, мабуть. Ні, а не буде асіста сьогодні. Не буде асисту, бо щось. О. А я побіг. Так. О, все, він забиває. Він забиває, мені не дали асіст чомусь. Хоча ж. Хоча, ну, можливо. А, ну зрозумів, все. Все норм, все так і повинно було бути. Так. Ну, блін. Тіп. О, воно туди. Воно туди, все, я побіг. Я побіг за цим тіпом. Так. Голкіпер, голкіпер, голкіпер. У, ніфіга собі, ніфіга собі, чувак. Неочікувано від нього.
Від нього неочікувано. Так. Оу. В сенсі. О! Все добре. Все в нас клас. Все в нас класно. Ні. В нас все погано. В нас все погано. Йоу, треба наздоганяти їх. Ну окей, ви можете нам забивати, мені пофіг. Бо зараз наша гіпертімка просто пройде і заб'є цим Бернам гол. Просто буде гол. Ви розумієте це? Просто гол. Дивіться. Дивіться і вчіться. Так. Бемк, передача. Ідеально в котел, в принципі, цих чуваків жовтих. І це гол. І це гол. Гол асіст. Я буду MVP. Я буду MVP в цьому матчі. Просто перевіряйте. Перевіряйте, типи. Так, все. Бем. Все. О. Так, ну окей. Окей. Так. Може, ти мені даш пас, ні? О. Це прям на мене, це прям на мене. Оу, як же я провтикався. Я дуже сильно провтикався, я дуже сильно провтикався. Я хотів забити, але щось я зависоко бахнув. Зависоко, на жаль. Так. А, ми виграємо все одно 5-4. Та нормас, нормас. Все. Ага, ну забивають нам. Нам все-таки забивають. Окей. Окей. Зараз ми все одно пройдемо їм і заб'ємо. Я не хочу грати в пенальті, тому це буде дуже легко. Оу! Все, все добре, все добре. Так. Так. Чідіч, чідіч, гол. Все, я забиваю свій хет. Фо. Ну так, хет 4. Просто х4 голів. А 4 голи забиваємо. Багато, мало. Пишіть в коментарях, як ви думаєте. Як ви думаєте, багато це чи мало? Я не знаю. Але я знаю те, що нам треба забити. Йоу! Типи, ви мене вже бісите, реально. Ви мене вже бісите, тому. Так. Так. Йоу. Все, я в атаку. А я в атаку. Ну як в атаку? О, дивіться. Гол! Все, давайте, гол. Ура, вітайте. Вітайте в коментах нашу перемогу. Я думаю, це чиста перемога. Складно зроблена. Перемога. Просто переможка. Така маленька, ну або не маленька, я не знаю.
О, забрали. Ти диви, забрали в нас. Так, туди, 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 швидко. Швидко. Так. 7-5. Я не хочу, я не хочу. А я не хочу програвати, тому чудіш. О. Так. Знов на жовтих, походу, ні. А, ми, походу, ще й восьмий встигаємо. Ми ще й, походу, восьмий встигаємо їм заколотить в ворота. І це прям класно. Ні. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ми не встигнемо. Тепер восьмий забити, скоріш за все. У нас є 20 секунд. Хоча, дивіться. Хоча, дивіться, тут дуже класно. Хоча, дивіться, тут прям класно. Ну, пас. Дякую. Дякую. Ну, забивай, забивай. Не встигне, не встигне він, не встигне забити. Я встигаю. Я встигаю забити. Фуф. Фуф. Я хоча б встиг забити на останній секунді матчу. Ми забиваємо їм восьмий гол. Фу! Класно. Класно, типи. Ну і все, кенти. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал, телеграм-канал в описі до ролика. Я в сенсі я не MVP, я дав 4 голи плюс 3 асисти. Як? Ну окей, дякую вам.